Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Учнів літо навчали контролювати емоції. Панянки старшого віку щотижня танцюють у театрі. Одинадцятикласників літо в Центральній бібліотеці навчали брати під контроль емоції. Бібліотекарі запросили учнів на зустріч з психологинею Алісою Тускаєвою. Під час невимушеної бесіди спеціалістка розповіла про емоції, які нами керують, та дала декілька порад, як ними ж керувати. Детальніше далі у сюжеті. Одинадцятикласників літо навчали брати під контроль емоції. Захід відбувся в Центральній бібліотеці. Психологічний тренінг провела Аліса Тускаєва, психологиня Центру профрозвитку педпрацівників та Центру життєстійкості.
Зустріч була присвячена сьогодні саме темі емоцій, наскільки вони важливі в нашому житті, як їх потрібно проявляти. І дуже важливий акцент все-таки робили на те, що діти знали ще з такого віку, що немає поганих емоцій, вони всі нам потрібні, і що важливо їх проживати, але ми сьогодні намагались зрозуміти, як їх проживати екологічно, ці емоції.
Психологиня не лише детально розповіла учасникам заходу про різні емоції та стани, але й навчила, як їх вгамовувати. Поділилася особистими лайфхаками.
Я найчастіше використовую спілкування з друзями, так як я працюю психологом і, в принципі, для мене дуже важлива комунікація з людьми, тому я спілкуюсь з друзями, я заспокою, як я ще свої емоції. Дуже люблю свого кота, можу його погладити, і це також дуже розслабляє. Також прогулянки на свіжому повітрі, і інколи можу виписувати якісь думки негативні, які можуть приходити.
Учасники розповіли, які техніки заспокоєння чи приборкання емоцій їм запам'яталися.
Запам'ятав, як виписувати емоції, як їх переносити на собі, брати, виписувати на листок, потім його зжамкати і порвати. Ще запам'ятав, що якщо ти переживаєш, тобі треба перенести ці емоції, ти вдихаєш в себе повітря і видихаєш в два рази повільніше. Психолог допомагає перенести всякі переживання, думки ваші, які вас бентежать в житті, і допоможе це перенести, це пережити.
Інформація, яку одинадцятикласники почули на зустрічі з психологом, буде їм корисна навіть під час іспитів.
Завдяки цим, цьому, так скажемо, майстер-класу я тепер буду розуміти, як мені Подавляти в собі там трохи страх, щоб він угасав, ну, щоб було набагато спокійніше, наприклад, коли ен ем те або якісь тести в школі, там, ну, наприклад, якщо який-то, якийсь буде страх з'являтися, вже буду розуміти, як його максимально прибрати або самому заспокоїтись. Наприклад, техніка вели, короткий вдох і довгий видих, це більш заспокоює. Або, якщо можна, то, наприклад, на парі вийти там, попити води. Воду треба пити короткими ковтками, п'ятнадцять коротких ковтків. Це робиться так, коли, коли ти п'єш воду, ти не можеш дихати, і це заспокоює, ну, урівнює твоє дихання.
Щодня в Центральній бібліотеці відбуваються різноманітні заходи для молоді і не тільки, розповіли бібліотекарі.
Подібні заходи відбуваються в нас майже щодня. Це і інформаційні, і просвітницькі заходи з різної тематики, історичної, правознавчої, психологічної. Велику частину роботи ми приділяємо роботі з населенням, коли навчаємо їх новим сучасним технологіям, роботі на смартфонах, комп'ютерах. У нас проходять щотижня курси цифрової освіти, у нас проходять індивідуальні та групові заняття із роботи на смартфонах тощо. Ми охоплюємо всі категорії населення. Для маленьких у нас є майстер-класи творчі, для більш старшої категорії це також майстер-класи, це інформаційні заходи, просвітницькі тощо. Тобто ми охоплюємо всі категорії населення.
Анонси заходів на сторінці Центральної бібліотеки або Фейсбук-спільноті Олександрійської бібліотеки. Панянки старшого віку щотижня танцюють в театрі. двадцять слухачок університету третього віку, який діє при терцентрі, записалися на танцювально-рухову терапію. Веде заняття відома в Олександрії східна танцівниця, засновниця школи Нурія Світлана Богданович. Заняття проходять в театрі. На одному з цих заняттів побувала наша знімальна група. В Ошатному театрі, професійному танцкласі, де відпрацьовують свої па колектив Олександрійського театру, щотижня збираються слухачки університету третього віку. В поточному навчальному році відкрився ще один напрямок – танцювально-рухова терапія. Відвідують заняття двадцять панянок старшого віку.
Танці дуже подобалися з дитинства, в душі взагалі музика звучить, і ритм звучить. І я дуже задоволена, що в такому віці нам предоставили таке чудове приміщення. Організатор наша Надія предоставила для нас, вона як рідна класна керівниця, яка нас водить сюди і Підготовили нам таку аудиторію гарну. Гарний викладач Світлана Олександрівна. Ми дуже задоволені всією організацією приміщення, танці і керівники. Подобається всім, всі на усмішки, всі на мажори, всі щасливі. Ніхто не каже, що це не так. Чи всім легко, всі щасливі і веселі.
Заняття для відвідувачок – справжня танцтерапія.
Ну, дізнались, нам повідомила наша руководитель наш Надежда Анатольевна. Ми сразу загорі- загорілися. Ну, тут іде танцетерапія, оздоровлення тіла, і, в общем, гибкость тіла, і щоб вирівняти фігури. Це було ага, п'ять занять, ну, дуже подобається. Наш руководитель, все в міру. Ну, як далі, не знаю. <laughs> Ну, поки, бачите, як багато прийшло народу. Загорілись багато. Тому що ми чули, що танці іменно більше, як би сказати, більше приносять пользу.
Танцювальною терапією завідує відома східна танцівниця, засновниця школи Нурія Світлана Богданович.
Я почула, що в нашому територіальному центрі немає тренера танцювально-рухової терапії. Тому я тут. Бо завжди приходить час у людини, коли потрібно послужити іншим. Те східні рухи – це дуже древні насамперед. І тому вони використовуються у всьому. У всіх танцях є якась присутність східних елементів. Але я, да, з дві тисячі п'ятого року я танцівниця східних танців, з дві тисячі дев'ятого я керівник, засновник і тренер клубу східних танців «Нурія». І я організатор концертів в нашому місті і фестивалів «Нурія».
Викладачка пояснила, чим займаються на занятті.
Саме танцювальна рухова терапія у нас розминка, заняття з усім тілом, але ми приділяємо увагу якоїсь однієї частині тіла, за що вона відповідає, які в нас там емоції, які у нас почуття накопичились негативні, ми від них позбавляємося і отримуємо позитивні почуття. От. І потім в кінці занять у нас заминка називається або розтяжечка.
Нагадуємо, що університет третього віку діє на базі терцентру. Факультети охоплюють всі сфери життя, а слухачі можуть одночасно відвідувати декілька напрямків. А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!
У четвер, шістнадцятого жовтня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень до дванадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний три метри за секунду.